Так, збираємо циліндри. Ще маленькі, великі. Щось сварщик немножко подкачав наш. Ну ладно, наступного разу ми його накажемо. Буде варити краще. В цілому збирається нормально. Для першого разу прийшлось декілька доробок зробити, бо я ще ніколи такого не проєктував. Ну, в цілому все йде. Оці ущільнення впихнути було вкрай важко. Они пластмасові, я взяв на одну більшу, ми їх сломали одну, як все як положено, несмотря на те, що гріли. Вот. Вот. Ну, так от в цілому, да, коли в воді гріли, зламали. Фен гріє нормально, феном можна її зібрати. Ну так, перший блін, може навіть буде не комом. Ще зробили таку оправочку. Після встановки кільця проходимо обязательно, продавливаємо її оправкою, щоб воно входило і розравнювало кольцо. І тоді, в принципі, зборка йде більш-менш нормально. Ну і опять-таки, щоб не було пошкоджень, просверлили отвір і на шток надіваємо, щоб теж перед штоком, бо тут фаску більшу не зробиш. На всяк случай зробили вот таку от оправку.